Вітаю, шановні друзі і подруги. Важлива новина. В Кодексі України з'являється нове правопорушення — сексуальні домагання в інтернеті. Що це таке? Це свідомі, свідомі, тобто якщо ти п'яний, то можна, це не страшно. Е, Тексти, дії чи рухи сексуального характеру. Тобто, якщо ти дівці кажеш, що вона дурепа, це не сексуально, це можна, які принижують її. От тут питаннячко, от якщо я кажу, я проведу з тобою ніч за сто баксів, це от є приниження? Чи якщо я кажу за мільйон, то не приниження. Де таксу цю, тариф можна почитати? І є інші питання. От е, якщо я пишу подрузі, я тебе хочу, Е, я ж не пишу, що саме я хочу, може поцілувати хочу, і куди саме, як саме теж не вказую. Чи може за це бути штраф? Або деякі дівчатка виставляють е, на своїх сторінках там фото в купальниках, в тренажерних залах і дозволяють ще й собі писати. Ну, от, е, знаєте, як на полюванні, браконьєром вважається, хто з сокирою, з рушницею за ланню бігає, і рибалка, який чекає, поки риба заковтне, він же теж браконьєр. Чи будуть таких от дівчат е, штрафувати? І ще е, в мене е, були подруги, які радили мені там мої подарунки, квіти, вірші запхати в одне місце. Деякі навіть самі обіцяли це зробити. Чи можу я на них поскаржитися? Відповіді, роз'яснення в коментарях, будь ласка, лайки, підписки.